Сьогодні буде огляд на мою нову компактну камеру D J I Osmo Pocket три в комплектації Creator Combo. Не буду затягувати і одразу переходимо до розпакування. Але спочатку за традицією рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі вектор ua. Поїхали! Приходить камера в досить компактній коробці, на фронтальній частині якої написано назву самої моделі, що це D J I Osmo Pocket три, а також комплектацію. В моєму випадку це Creator Combo. Трохи нижче розмістили зображення самої камери. З іншої сторони бачимо основні технічні характеристики, а також опис того, що йде в комплекті. Камеру на пошті я вже розпаковував, щоб подивитись, що все дійсно прийшло те, що потрібно. Але, як бачите, приходить коробка в заводській плівці. Плівку ми можемо вже зняти. І також ось тут є смужка, як в iPhone, починаючи з чотирнадцятої моделі. Далі розпаковуємо коробку. Тут, перш за все, бачимо, йде силікагель. Далі йде ось такий пакунок з камерою. Далі йде коробка та документація. В коробці так, більше нічого нема. Тут йде захисний кейс пластиковий. Ось такий пластиковий кейс. Досить приємний на дотик і досить міцний. Так, і саме головне, це іде ось такий чохол, в якому знаходиться сама камера і всі інші додаткові аксесуари до цієї камери. Так, бачимо D J I логотип, брендована сумочка. Тут така от штучка. Оп. Ну все, можна відкривати і дивитись. Оп. Відкриваємо. Тут бачимо саму камеру. Ось таким чином вона виглядає. До неї трішечки згодом. А поки дивимось комплектацію. Це в нас іде ручка, в якій е, вбудований акумулятор, додаткова батарея. Ось така. Далі йде бездротовий мікрофон. Дуже, в дуже класному дизайні. Він такий напівпрозорий, дуже компактний і класний мікрофон. Наступне ось така частина, це щоб ми могли камеру закріпити на штатив. Тут в цій частині акумулятора ніякого нема, просто підключаєте її до камери ось таким чином. Оп. Закриваєте застібки. Тут є дублюючий е, ю ес бі Type-C роз'єм. І знизу маємо різьбу для того, щоб ми могли підкрутити штатив. Далі йде безпосередньо сам штативчик. Штативчик невеликий, пластиковий, але досить такий міцний та надійний. Далі йде вітрозахист та ось така невеличка мотузка, щоб прикріпити камеру. І от вітрозахист для мікрофона.
Бачите, через роз'єм три з половиною міліметра фіксується цей вітрозахист досить надійно. Ось таким чином все це виглядає. Так, наступне, що ми маємо, це ширококутна лінза нуль сімдесят п'ять ікс на п'ятнадцять міліметрів лінза. Ось така. Далі йде кабель живлення з ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-C. І також йде ось такий магнітик невеличкий, щоб кріпити мікрофон через вашу футболку або кофту. За допомогою магніта все досить просто і досить зручно. В цілому маємо ось такий великий комплект, де є все необхідне для того, щоб знімати свої відео. Що ж, давайте ближче подивимось на саму камеру. Виглядає вона ось таким чином. Тут є захисна плівочка, її одразу зніму. Тут ми бачимо дисплей, він поворотний. Трохи нижче розмістився динамік. Далі йде джойстик, кнопка ввімкнення та кнопка запису. Знизу йде ю ес бі Type-C для підключення та заряджання. Тут ми маємо отвори для того, щоб зафіксувати камеру за допомогою оцього шнура, який йде в комплекті. Також бачимо, тут мікрофони є. І тут, і тут мікрофон є. Є слот для карти пам'яті формату microSD. З іншої сторони маємо пластик, логотип DJI, також є мікрофончик ще один. І сам підвіс з камерою.
Сьогодні я виїхав в ліс, щоб протестувати свою нову камеру DJI Pocket три.
В камері DJI Pocket три поворотний дисплей і вмикається камера. Точніше, можна вмикати камеру за допомогою саме повороту цього дисплею. Відбувається це приблизно наступним чином. Просто розгортаєте дисплей, камера вмикається і одразу стабілізується. Все, вона готова до зйомки. Дисплей двохдюймовий, поворотний та сенсорний. Він підтримує жести і яскравість даного дисплея сімсот ніт, що, в принципі, навіть для яскравого сонця буде достатньо.
Дана камера має матрицю розміром один дюйм і може знімати відео чотири ка до ста двадцяти кадрів за секунду. Звичайно, сто двадцять кадрів за секунду – це буде сповільнена зйомка, сповільняється вона в чотири рази, але чотири ка шістдесят кадрів за секунду ви можете знімати без сповільнення. Також ця камера має різні профілі. Я зараз знімаю в звичайному стандартному профілі, також є логарифмічні профілі, такі як D log M, а також є H L G профіль. До речі, логарифмічні профілі в даній камері десятибітні, і це дуже круто для тих, хто любить робити кольорокорекцію. Після ввімкнення камеру одразу потрібно налаштувати, зайти в свій аккаунт DJI. Але щоб це зробити, потрібно скачати застосунок DJI Mimo. І з цим в мене виникли деякі труднощі, тому що DJI заблокувала свій застосунок для жителів України. Якщо ви власник Android смартфона, то ви можете легко зайти на сайт DJI і прямо з сайта завантажити ей пі ка застосунок, встановити його на телефон і пройти активацію. Але якщо ви власник айфона, то Щоб завантажити застосунок D J I Mimo, потрібно змінити регіон в своєму Apple ай ді. Ви змінюєте регіон, працює, скоріш за все, там Туреччина, Польща. Я не перевіряв, адже щоб змінити регіон, потрібно всі, завершити всі свої підписки. А цього я робити не хочу, тому довелося реєструватися з Android смартфона. Але зареєструватись потрібно лише один раз, потім можна просто користуватись даною камерою без телефону.
Акумулятор в D J I Pocket три вбудований і його вистачає на сто шістдесят шість хвилин запису відео. Але найцікавіше те, що від нуля до вісімдесяти відсотків акумулятор заряджається за шістнадцять хвилин, а від нуля до ста відсотків акумулятор заряджається за тридцять дві хвилини. І якщо навіть камера розрядиться, то ви можете з легкістю, е, її зарядити від павербанка за там п'ятнадцять хвилин на сімдесят відсотків спокійно і далі продовжувати зйомку.
За допомогою ось такого комплектного акумулятора, який йде саме в комбо наборі, ви зможете поповнити заряд D J I Pocket три на сімдесят відсотків. А поки я е, знімав огляд камери, Іванна знайшла декілька польських грибочків. Також давайте протестуємо автофокусування на даній камері. В цій камері встановлений фазовий автофокус. До речі, це дуже круто, що тут не контрастний автофокус, який дуже повільний і працює так собі. Тут фазовий автофокус. А також в даній камері є фокусування, яке називається презентація товару. Давайте зараз подивимося, як фокусується дана камера.
Як бачите, йде перефокусування. Якщо бачить передній план, то фокусується на передньому плані. Якщо не бачить переднього плану, то фокусується на обличчі. За допомогою трикратного натискання на джойстик ви можете розгорнути стабілізатор на себе. А якщо потрібно відцентрувати гімбал, то потрібно двічі натиснути на джойстик.
В комплекті Creator Combo йде ось такий бездротовий мікрофон. І щоб його підключити до цієї камери, взагалі не, нічого не потрібно. Тому що в камері вже вбудований приймач, ну а в самому мікрофоні є передавач, який записує звук одразу в камеру за допомогою бездротового підключення. Також в комплекті до мікрофона йде ось такий невеликий магнітик, за допомогою якого ви можете прикріпити мікрофон на будь-яку кофту, куртку і тому подібне. Ось таким чином це виглядає. Цей магнітик ви ховаєте всередину куртки, наприклад, і до нього примагнічуєте мікрофон. Ось і все, ось таким чином кріпиться цей мікрофон. І тепер давайте протестуємо якість запису звуку на D J I Mic другого покоління. І так, мікрофон я вже підключив, і ось такий звук записує мікрофон D J I Mic два, який підключено до камери D J I Pocket три.
Ось так ви легко можете тепер записувати звук на відстані. І е, так як в комплекті з мікрофоном іде якісний вітрозахист, вам не буде ніякий вітер заважати знімати якісне відео з максимально крутим звуком. До того ж всього, в камері є відслідковування Active Track шість і нуль, е, який активується за допомогою подвійного натиску на екран на об'єкт зйомки. Дивіться, зараз я натискаю на екран двічі. Все моє обличчя зафіксовано і тепер воно відслідковується. Тепер я можу будь-куди ходити, відходити, і моє обличчя буде камера відслідковувати. І працює цей режим дуже і дуже круто. Ви можете дуже швидко, наприклад, бігти, але камера вас буде класно відслідковувати і завжди прямувати за вами будь-куди. Стабілізатор має деякі обмеження по куту обертання. Він обертається не на триста шістдесят градусів, а приблизно на двісті сімдесят градусів. І в деяких моментах можна досягнути ліміта, досягнути обмеження. Якщо ви знімаєте ось таким чином, десь вже ось тут, стабілізатор далі відслідковувати вас, точніше, він буде відслідковувати, але не зможе за вами повертатись, тому що це обмеження самого підвісу. Інколи камера навіть буде писати, що досягнутий ліміт по куту обертання стабілізатора. Ось таким чином. Але в іншу сторону, наприклад, можна обійти, і ось так ви просто навколо камери можете ходити, і вас камера буде відслідковувати. Працює дуже круто, працює дуже швидко, і Active Track шість і нуль намертво вас фіксує і нікуди вас не відпускає, а продовжує відстежувати, де б ви не були. До речі, давайте затестуємо, як він буде працювати, якщо я зайду, наприклад, за дерево. Ось таким чином. Оп. Продовжує відслідковувати, чи вже мене загубила камера? Ні, досі продовжує відслідковувати. Тобто навіть з перекриттям таким камера працює. Хоп. <laughs> Ну це взагалі круто. Так, можливо, він десь і втрачає на долю секунди е, ваше відслідковування, але потім одразу повертається знову до вас. Якось так. Тому, взагалі, Active Track шість і нуль відслідковує ідеально. Почати запис відео та зупинити його можна за допомогою бездротового мікрофона. Тобто використовувати мікрофон в якості пульта дистанційного керування. Це, на мій погляд, взагалі супер. Працює це наступним чином. Коли мікрофон ввімкнений, камера ввімкнена і вони синхронізовані, ви натискаєте цю верхню кнопку.
І все, таким чином починається старт запису відео. Натиснули кнопку другий раз і відео зупинилось. До речі, бездротовий мікрофон DJI Mic два е, має вісім гігабайт вбудованої пам'яті, і ви його можете використовувати як рекордер, тобто записувати звук прямо на цей мікрофон, навіть не е, конектячи мікрофон до камери. Це працює просто ідеально. Ви можете просто натиснути ось цю червону кнопку, і мікрофон буде записувати звук прямо в себе. Ось таким чином. Раз, два, три, раз, два, три. Потім через ю ес бі Type-C підключаєте мікрофон до вашого комп'ютера і можете перекинути файл з аудіодоріжкою. Тепер порівнюємо камери iPhone тринадцять Pro Max. Зараз знімаю на основну камеру чотири ка шістдесят кадрів за секунду. І також Osmo Pocket три чотири ка шістдесят кадрів за секунду. Єдина різниця в цих камерах, що на DJI Pocket три я бачу, що я знімаю, тому що дисплей зараз повернутий до мене. А ось на iPhone тринадцять Pro Max я не бачу, що я знімаю, тому що екран зараз направлений від мене. Тому кадрувати зображення на iPhone тринадцять Pro Max, коли ви знімаєте на основну камеру себе, незручно. А ось на DJI Pocket три це набагато зручніше. Тому, щоб бачити, що я знімаю на iPhone тринадцять Pro Max, потрібно знімати на фронтальну камеру. Зараз я ввімкнув фронтальну камеру, але, як можете бачити, якість зображення на фронтальну камеру набагато гірша, ніж на основну камеру. Ну і стабілізація не настільки класна. Взагалі DJI Pocket три, точніше сам об'єктив цієї камери, має еквівалентну фокусну відстань двадцять міліметрів і діафрагму еф два нуль. А за допомогою ось такої невеликої лінзи, яка йде в комплекті з Creator Combo набором, ви можете збільшити кут огляду. І еквівалентна фокусна відстань буде вже п'ятнадцять міліметрів. Зараз я надів цю лінзу і бачите, кут огляду став набагато ширше. Лінза кріпиться на об'єктив просто за допомогою магнітів. А тепер порівняємо кути огляду. Зараз на DJI Pocket три встановлена надширококутна лінза. І ось так знімає відео iPhone тринадцять Pro Max також на надширококутний об'єктив. Дивіться якість відео, дивіться кут огляду і одного, і другого девайсу. Який вам подобається більше, можете написати в коментарях під цим відео.
Тепер давайте подивимось на меню та налаштування, які є в цій камері. Меню досить інтуїтивно зрозуміле, працює за допомогою свайпів.
І так, якщо свайпнути зверху донизу, відкриваються всі налаштування. В першому пункті ми можемо всі налаштування зберегти в окремий пресет, щоб потім його швидко вибрати. В наступному пункті ми можемо обрати, що робити після ввімкнення. Наприклад, якщо включимо цей повзунок, то можемо бачити, що коли камеру включаємо, вона одразу починає записувати. Давайте протестуємо, як це виглядає. Дивіться, камеру ми вимкнули. Тепер камеру вмикаємо поворотом дисплея, і вона одразу починає записувати відео. Далі, що ми можемо бачити на дисплеї одразу після ввімкнення? В мене це останнє налаштування. Мені так дуже зручно, дуже комфортно. Хоча можна вибрати, типу, різні параметри. Наприклад, відео, low-light відео, гіперлапс відео і так далі. Третій пункт – це в нас яскравість дисплея. Наступний пункт – це в нас ввімкнення та вимкнення відслідковування Active Track, коли камера в селфі режимі. Дивіться, якщо ми його ввімкнули, камеру повертаємо трикратним натисканням на джойстик на мене, на селфі режим, вона бачить обличчя і одразу починає відслідковувати його. Далі йде пункт всі налаштування. Тут можна вибрати підключення мікрофона, також моніторинг звуку і так далі. Все, що пов'язано з мікрофоном. До речі, мікрофонів можна підключити два. В комплекті йде один мікрофон, а також можна, саме про бездротовий, а також можна підключити і другий бездротовий мікрофон, придбавши його окремо, коли буде така змога. І далі йдуть всілякі різні налаштування, де ви можете все детально під себе налаштувати. Повороти гімбала, формати відео, формати звуку і так далі. Тут один раз все налаштували і, в принципі, до цього меню можна і не повертатись. Наступний пункт – це орієнтація дисплея. В мене по замовчуванню стоїть в горизонтальній орієнтації, потім можна портретна орієнтація або вертикальна орієнтація. В такій орієнтації записується відео з максимальною роздільною здатністю три ка шістдесят кадрів за секунду. Мені також це не дуже подобається, тому можна ввімкнути або автоматичну орієнтацію, тобто в залежності від того, як буде ваш дисплей розміщено, така і буде орієнтація. Або можна просто ввімкнути горизонтальну орієнтацію. Я, в принципі, на цьому варіанті і зупинюся. Наступний пункт – це швидкість вашого стабілізатора. Є повільна швидкість, тобто стабілізатор за вами буде відпрацьовувати повільно. Далі Стандартний режим і швидкий режим, тобто швидкість руху стабілізатора. І останній пункт – це режими стабілізатора. Можна вимкнути режим слідування, тобто стабілізатор за вами буде повторювати всі рухи. Наступний режим – це Tilt Locked, тобто одна вісь буде заблокована, а саме стабілізатор буде завжди в горизонталі, але повороти вправо-вліво буде повторювати. І саме в цьому режимі по горизонталі камера не буде змінювати своє положення. І наступний режим – це F P V. В цьому режимі стабілізатор буде повторювати всі рухи, в тому числі навіть нахили вправо та вліво. Далі повертаємось на режим відображення. В лівому верхньому куті можемо бачити, скільки місця залишилось на нашій карті пам'яті. Далі йде трохи нижче режими е, стабілізатора. Е, це є автоматичне відслідковування вашого обличчя, тобто якщо стабілізатор помічає ваше обличчя, він одразу включає Active Track шість нуль, і стабілізатор за вами буде слідкувати. Е, наступний режим – це Dynamic Framing. В цьому режимі, як ми можемо бачити, є дев'ять різних точок. За допомогою джойстика ми можемо між ними перемикатися. Наприклад, обираємо ось цю точку, і в цьому, в цій точці буде в нас працювати відслідковування. І також останній режим – це Spin Shot. Це такий розумний режим, типу як коли стабілізатор повертається на дев'яносто або на сто вісімдесят градусів. Дивіться, як це працює. З лівого нижнього кута бачимо режим зйомки. Зараз в мене режим відео. Також можна ввімкнути режим фото, також можна панораму ввімкнути. Два режими, які я створив власноруч. Є режим Low Light, тобто при низькій освітленості можна вибрати цей режим, але мені цей режим не дуже до вподоби, тому що максимальна якість чотири ка тридцять кадрів за секунду. Також в цьому режимі не працює Active Track, і також в цьому режимі не можна в проналаштуваннях вибрати логарифмічний профіль або H L G. Далі ми можемо вибрати Slow Motion режим. В цьому режимі ми можемо знімати відео чотири ка сто двадцять кадрів за секунду, в чотири рази буде сповільнено відео. Можемо також знімати сто кадрів за секунду. Або в Full ейч ді можемо знімати з швидкістю двісті сорок кадрів за секунду. В вісім разів буде сповільнено відео. Також після останнього оновлення в цьому режимі додали про налаштування, де можна змінювати кольоровий профіль та вибирати D-Log M, тобто логарифмічний профіль, або H L G. Але все одно в Slow Motion режимі не працює Active Track. І наступний режим – це режим Timelapse. В цьому режимі ми можемо вибрати або Гіперлапс або таймлапс, або motion-lapse. Motion-lapse – це поворот стабілізатора справа наліво, зліва направо і так далі під час таймлапсу. Таймлапс звичайний, просто статично буде робитися фотографії, потім склеюється все це в відео. Гіперлапс – це в русі, ми можемо робити таймлапс. Якось так. Давайте виберемо таймлапс і виберемо ось тут налаштування. Можемо вибрати інтервал, раз в скільки секунд робити фотографію. І також тривалість нашого таймлапсу. Якщо ми будемо знімати двадцять хвилин е, відео з інтервалом одна секунда, ми отримаємо на, в результаті сорок секунд відео. Дивіться, що в мене вийшло в режимі таймлапс. Так, переходимо назад в режим відео. В правому верхньому куті є е, значок акумулятора. Якщо натиснути його, можна подивитись, скільки в відсотках залишилось акумулятора. Трохи нижче знаходиться режим джойстика. Зараз за допомогою джойстика можна керувати напрямками руху самого гімбала підвісу. Якщо натискаємо сюди, то тепер джойстик відповідає за зум. В чотири ка можна зумувати зображення в два рази. Якщо свайпнути справа наліво, ми потрапляємо в налаштування відео. Тут можна ввімкнути про налаштування і також налаштувати експозицію, баланс білого. Можемо вибрати логарифмічний профіль D Log M або H L G. Далі вибираємо режим фокусування, одиничне фокусування, далі неперервне фокусування і режим презентації товарів. І далі останнє це в нас е, налаштування різкості додаткової і е, шумодава. Зазвичай різкість я виставляю в нуль, а шумодав виставляю на мінус два. І якщо е, свайпнути з ліва направо, ми потрапляємо в галерею і можемо подивитись тут відзнятий матеріал.
А ще одна особливість D J I Pocket три в тому, що її можна використовувати в якості веб-камери. Для цього потрібно просто підключити D J I Pocket три до ноутбука або комп'ютера за допомогою U S B Type-C кабеля.
Вибираємо пункт веб-камера, заходимо в налаштування і можемо обрати частоту кадрів двадцять п'ять або тридцять кадрів, Full ейч ді або Full ейч ді п'ятдесят або шістдесят кадрів. Ось таким чином D J I Pocket три знімає відео в якості веб-камери Full ейч ді шістдесят кадрів за секунду. Звичайно, в цьому режимі ви можете налаштувати баланс білого та експозицію в проналаштуваннях, але, звісно, кольорові профілі тут змінювати не можна. Тут лише буде Натуральний кольоровий профіль. Ось така якість запису відео. На мій погляд, досить непогана така веб-камера. Але єдиний недолік, що в режимі веб-камери звук через D J I Pocket три ніяким чином не записується. Доведеться до комп'ютера під'єднувати якийсь сторонній мікрофон. Але також прикольно ще й те, що в цьому режимі працює функція Active Track, і камера може вас відслідковувати навіть коли ви її використовуєте в якості веб-камери. Ну, насправді, погодьтесь, це досить прикольно.
Мені ця камера дуже сподобалась. Якщо вам вона також сподобалась, то з вас вподобайка. А я з вами не прощаюсь і очікую побачити вас в одному з наступних відео. Тож підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. З вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!